Ремонт житлового фонду О С Б Б і купа технічних питань. Лютневе засідання виконавчого комітету. На розгляд членів органу винесли перелік із шести будинків, які вийшли з підпорядкування ЖЕКів та стали об'єднанням співвласників багатоквартирних будинків. За програмою вісімдесят на двадцять в цих приміщеннях мають провести капітальний ремонт.
У нас є відповідна програма, є е, бажання, є бажання господарюючих суб'єктів, об'єднань співвласників е, робити ремонти. Ми, в принципі, е, ця програма вісімдесят на двадцять, вона покликана стимулювати е, відновлення е, технічного стану, утеплення, е, заміну комунікацій. Прошу підтримати це рішення.
Так, на ремонт із власних кишень О С Б Б витратить лише сто п'ятдесят одну тисячу гривень. Все інше, а це мільйон сто тридцять дев'ять тисяч, гроші міського бюджету. Члени виконавчого комітету підтримали рішення. Така програма діє вже з початку літа. Владці проголосували за проект тимчасового розміщення зовнішньої реклами, котру в місті реалізують із липня. За нею більшість білбордів, сітілайтів та рекламних щитів переносять із центру міста в віддалені райони та приводять рекламні конструкції до єдиного формату, аби ті не захаращували центральну частину міста. До того ж, в місті діє мораторій на встановлення реклами.
У нас мораторій стоїть, що заборонено встановлення нових конструкцій, крім замість демонтованих старих. І в кількості менше, ніж було демонтовано.
Надали члени виконавчого комітету й містобудівні умови і обмеження забудови земельних ділянок.
Це надання містобудівних умов і обмежень. Перше — Чернігів Агрошляхбуд для реконструкції існуючих, існуючого асфальтобетонного заводу по Тичини шістдесят дев'ять. І друге питання – реконструкція зруйнованої частини будівлі та капітальний ремонт будівлі по Пудренка шістнадцять, общежиття.
Вже після закінчення засідання міський голова прозвітував щодо перемовин про спорудження сміттєпереробного заводу. Аби його побудувати та запустити, необхідно від півтора до двох років. Та аби стартувати, громада має визначитись із необхідністю будівництва цього заводу.
Ну, орієнтовно, орієнтовно це до чотирьох мільйонів євро треба буде з місцевого бюджету щорічно е, погашати кредит, який, ну, там треба дивитися на ці умови, на умови кредита. Вони будуть, е, відсотки невисокі будуть і так далі, але е, умовно це за сьогоднішнім курсом це умовно біля ста двадцяти мільйонів гривень.
У випадку ж, якщо місто відмовиться від цієї ідеї, необхідно задуматись над іншими варіантами утилізації сміття, адже на сьогодні це вже являє собою значну проблему.
Нам, відповідно, терміново треба приймати рішення на облаштування нового полігону, закупівлю компактора е- і хоча б мінімальні якісь технології, які, е, ну, скажімо, мінімізують ризики виникнення пожеж там, і утримання існуючих е, там, е, сміттєзвалищ.